Ніхіра не видно.
Олег Вінник врубай. А нам можна співати Олега Вінника, якщо ви скажете, що ні, то ми не будемо. Давай. Аліна. Аліна, блядь.
Аліна! Аліна!
Три Аліни.
Питання, ти комусь робив інтимний масаж? Рома каже, ну якось до мене заходив сусід.
Мене змусили.
Тільки що з Маріною вирішили, що будемо знімати влог зі Львова.
Ти знімаєш моє око?
Да.
О боже. Вона бреше, ми нічого не знімемо. Ми зараз рухаємося в реберню перекусити, а потім не знаємо, що куди ми рухаємося. Аля, ти можеш так близько мене не знімати? Не можу. Блін, нож трошки не получився.
Реберня вражає, спасибо. Я знімаю влог, мене звати Аліна, а вас?
А чому в мене квадратна тарілка? Диви, а вона в ту сторону пише.
Е, блядь.
Як тебе звати?
Олександра.
Так, це Олександра, і це її тарілка. Це ти, це ти малювала?
Да. Дуже.
Це не видно, яка рівна?
Дуже гарно.
Я Аліна, це моя тарілка.
А це моя тарілка.
А це
А що що?
моя тарілка. Я не знаю. Це тарілка.
Ангеліна.
Я Аліна, це моя тарілка.
Дві Алі.
Дивись, у тебе я нормально, а у мене оце.
Ну я просто...
А вона з тої сторони просто малювала.
Я думала, я малюю правильно.
Розвіганилась, получается.
За зустріч!
Факт.
Цікавий факт. Ця будівля стала чорна через грязь і пилюку. Тому що матеріал, з якого вона будувалась, не був розчитаний на машини, смог, хуйок і так далі. Це мені таке в Англії розказували, але я думаю, у нас так само. І типа, і вони тупо мастяться, тупо грязне воно. Ну просто, щоб ви знали.
Якась машина знизу уїхала. І мужик, який стояв біля воріт, вирішив пошутить. І каже: "Дівушка, а що ж ви так далеко припаркувалися? Надо було ближче стати". Я в цей момент повертаюсь до нього, така геройка, дуже зла, як чорт. Повертаюсь, кажу: "Мужчина, вам надо, ви вставай", і уїжджаю. Я роз'їжджаю тако в шпагаті, опускаю очі і розумію, що я в говні.
Що ти в говні?
Може, діти тут?
Там, да, господи.
Ми пішли. А Мона, покажи йому носик, дивіться, це певний лев. Його зробив Юрій Кок.
Ох.
Кох теж. Пожалуйста, принеси мені деньги дуже багато. І пиво.
Ти не там.
Угу. Прекрасно.
Он жінки бухають на відео.
О, вот і мої колеги.
Старий Львів. І зараз ми, коротше, ми зараз зайдемо в фільм, де вам покажуть, е, як створюється пиво, а ви типа внутрі пива. Пішли.
Сразу туди можна перейти.
Який пивасичок.
О.
Побачи. Мене аж рука чешеться.
Ну це хіба не чудо Господнє?
А далі що буде? Воно більш не показує кіно, каже, все нас. Як робиться пиво? Лється вода.
А.
Налили води. Кинули солод.
Хмель.
Хмель. Хміль не такий, це пшениця якась.
Ну да, якась.
Тобі видніше.
Так, а покажіть свою майстерність.
Спритний кухоль.
Я буду.
Домс.
Ой, все, мене вже тошнить. Раз.
А. Все, я понял.
Ой. Ой. Ой.
Фішки.
Game over. Хм.
Надіюсь, тут не на час.
Тут життя.
Надейся.
А, ні.
Сейчас.
А, там на час. О, мені треба вісім розбити. Подождіть, а я вообще не спішила. Все, я потеряла все.
Это что за обновление прошивки?
Чуть-чуть.
Ну да, така маленька дегустація.
Бля, реально вкусно.
Угу.
А чё в бутылке не так?
Давайте.
Просто место сумасшедшее.
П'ю пиво зі смаком риби.
Вона не пахне рибою, це я брала рукою.
Ну, воно не на смак, як не риба, Рома, я не знаю.
Я рукою їла.
Мне кажется, ты только что попробовала рыба?
Що зі... Ні.
Нет.
Да, я.
А тобі?
Я експерт.
Попробуй вот это. Не такое же?
Чекай, щас. Риба?
Да, риба. Копчена риба.
Скажи.
Копчена риба, ви що, гоните? Це скумбрія копчена.
Серьезно?
Отвечаю.
Я не відчуваю. Куча історій. Ой, блядь, подожди.
На.
Блин, ну я не знаю, давай сюда.
Значить, коротше, були ми з студією, їздили у Львів в тому році, і ми нечайно трошки напились.
К хирургу, которого не знаю, у него иногда предмет заднюю страховку.
І ми е, йдемо під горку, там трамвайні колії. Ми йдемо по цих трамвайних коліях, а з боку нас одного і з другого забор.
Она говорит, упал. Я упал.
А значить, ми йдемо, значить, той забор, треба його перелізти. Ми всі дев'ять чоловік перелізаємо той забор, гори він пропадом, я пуховіку по п'ятки не можу його перелізти. Один хлопець мене тяне, Лера Ямакася. Лера. Вона його перепригнула, Маша там вообще в розкарячку, Саша сіла на шпагат, в общем. Показує потім своєму чоловіку відео, де ми перелазимо забор, а він каже: "Кіця, йоб твою мать", ставить відео на паузу, а там є проход через два метри. Що? Не одна ж? Давай, давай. Я вже зараз нап'юсь.
Ковтай, не переводь продукти, блядь! Не впевнена.
Все, как?
Труси на всіх надійте.
О, как. Маріна купила навушники.
Та тому що мені було холодно в ушки.
Це, це чоловіку, а це дитині. Такий самий.
Це капібари?
Бля.
М, да.
А собі?
Капібара, капібара,
Мамський блог.
А собі?
капібара, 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 капібара.
Е, собі ще не знайшла.
Ми йдемо в аптеку, тому що ми дуже п'яні, і нам треба швидко протверезити, а Саша взагалі завтра буде брати гран-при, тому що їй те, тому, <gasps> тому їй треба бути дуже тверезою.
Вот аптека.
А, і тут є аптека, а я туди йду.
Пішли.
Пум, пум.
Дорошенко, якщо ти завтра не візьмеш гран-при, я тебе зарубаю.
Дорошенко. Ти поняла?
Да. Я не знаю, завтра маєш відспівати, як ніхто другой. Блін, звучить як дуже гарний план.
Ну, звертайся.
За ваше здоров'я. Я говорила до фармацевта, він нічого не почув.
За наливочкой?
Кудри!
Хуюдрі!
Нет, я, блядь, должна показать это видео. Извините, <laughs> простите.
Good review.
А можна я сниму?
Я на том видео синя, як ізолента, но я прям покажу.
А ну.
Я приїхала, там попався мій брат. А у б- мого брата, на секундочку, коси отакі.
О.
Сейчас я найду, я найду.
І я завжди складала отак, а він отак, отак і отак.
А, а на що ти отак кулак тримаєш? Ти отак будеш? Ні, а отак от.
Нахуя?
Та бий уже.
С поворота, Марина, с поворота!
Ні, тільки. Подожди.
Та з поворота ж я.
Бля.
Марина, чекай.
Та не яка п'ятка, йдем пить.
Смотри, смотри на меня.
Все.
Це моряк.
Ти пизда!
Моряк Попай, блядь. Шпінат?
И пяточка, пяточка.
Ти бачив, яку я сумку купила?
Давай. Давай я подержу, я подержу. Давай, я держу.
Ні.
Я держу раз, я держу два.
Яка? Яку?
Одна рука в защите, да нет.
Я його вбила!
Просто ебать з коліна.
Йобаний підлиза!
Диви, блядь, диви на нього.
Тому ви місяць против.
Сучильда, блядь, така. Стоїть, блядь, щасливий, блядь. Єбало своє, блядь, улыбається.
Счастливая, да?
Щасливий, блядь. Мені просто хочеться з коліна, блядь, кліпать.
По тебе здалеку видно, бо ти блистиш.
Що
Не надо. Нам туда! Не надо. Нам туда!
По шотику, по шотику.
Не, Рома, не!
По зеленому мексиканцу.
Не!
Давайте по шотику.
Не! Аліна! Не! Аліна! Я Аліна. Аліна, блядь.
Аліна! Аліна!
Три Аліни. Дорошенко! Блядь. Блядь.
А тепер я запиваю шот.
Що вже уходив?
Рео!
Один.
Скільки тобі років?
двадцять років. Сука, мені рівно на дев'ять більше.
Ну вона ж на п'ятнадцять виглядає. На п'ятнадцять.
Друже, на п'ять років.
Шесть.
двадцять, як воно це життя таке?
Ні, після того, як я чарівно заспівав, то у вас серце відкрилося, правда?
Да, я вам теж можу заспівати, а ви мені дасте грошей? Любу пісню, давайте, любу пісню, не за гроші.
Е, послухайте.
Давайте! Вона...
Безплатно вам заспіваю все, що хочете, кажіть пісню.
Вона викладачка.
Безплатно?
Безплатно.
На Україні я родилася, на Україні виросла я.
Мені якась сложна пісня. Мила.
Ой, скільки, скільки горя зазнав. Давай, ні, давай другу, давай другу.
Популярно, що ти... Давайте другу.
При дорозі кущ калини нахилився до води і скажи.
Осі калини, похилився до верби. Ти скажи, більше найгарніше є і найкрасивіше.
Я найчемніший хуліган цього міста.
А я ні, бо я з Житомира. Давайте кулачок.
А я хуліган цього міста.
Мама!
Я найчемніший.
Бо ми
Марінка знайшла собі друга.
він розмовляв з нами хвилин двадцять нахуй.
Маріна, дай сорбнуть. Це не моє! Я її буду ще є, я просто валізла.
Це чиї?
Это Алінкіна, это Алінки отой.
Можна сьорбнуть?
Це просто це класичний львівський experience.
Да, я думаю, що да. Вибачте, я за нею вирішила, але да.
Дощечка, дощечка, по ній ходить Насточка, Насточка.
Саша, а що це таке?
Блядь, Таня, ти що перебиваєш искусство? Извини.
А подождіть, блядь, три роки щось пройде. Воно розпечате і ще раз щас. Іди нахуй, блядь, ти що мене бісиш? Давайте.
Світе у мене.
Ніхіра не видно, отак.
Олег Вінник рубай. А нам можна співати Олега Вінника, якщо ви скажете, що ні, то ми не будемо. Зорі прозорі твої, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий, молода вовчиця. З'їла лапуха бочку павука, а мораль є такова. З'їла бочку мужика, бочка вовчих павуків, він їв мухи комарів. Поможіть! Мене прямо з рук дресирований павук. Бочка бог всіх павуків, він їв мухи комарів. Хавав мене.
Нові дві копійки.
І да.
А я їду трошечки поработать.
Заработать на нову настоянку.
А, а ви куди взагалі їдете?
Ми...
Сирський?
Ні, ми їдемо в центр снідати. А, я щось відвернулася, дивлюся, Маріна вже ригає в унітаз зранку. Я кажу: "Марін, тобі погано?" Вона каже: "Ні, ща я быстренько поригаюся". <laughs> І все нормально. Добрий день.
Я хочу їсти, людина.
Давай, давай, їж, манюсінька, їж.
Да блін, що ви мене знімаєте?
Контент, контент.
Так він реально старий.
Угу.
Блін, Маріна самий гарний. А, і...
А що так близько?
Так, Аліна теж брала.
Ні, Оля не брала, мені кажется, брала Аліна.
А, ні, було три, да, нас троє хто брав. Аліна, да, і оця дівчинка світленька Оля. Там кофейні зерна були.
Да.
Схоже на пердусін.
Реально, на пердусін.
На що?
Дякую.
А тарілочки забирати чи вам будуть? Ви сьогодні сильно не розраховуйте, я все.
Та ще нічого навіть не почалось.
Ми ще не пили, так? Так, це ми ще не пили.
Лише мить. Колись тут були люди, е, можливо, гноми, ельфи, які сиділи за цими столами, як ми зараз. І це все.
Вони досі сидять. Далі.
Це все, це все, воно все.
Ти охренела там или що?
Е, воно все.
Ти що? Ти чомиш?
Оце, це ельф.
А я гном вообще. Цель.
Я король, вон мій трон. Там.
Казала в нього шиза, ну мене не слухали, ви мене не вірили, ви мені не вірили. Воно дуже солодке.
Влог продовжується. Ми знову прийшли їсти і пити. Пішла, пішла.
Бля, болить.
Корона не тисне.
Тисне.
Принцеса Аліна.
Hello. Та фотку їй ще зроби.
Вау!
Ну, блядь, який він важкий. Та він реально важкий, я не жартую.
А ну, давай я.
Давай. О, как Ні, не дуже. Не, я так пухла. Одною рукою втримаєш?
Ні, ти що?
Ні, ти ж.
Девочка.
Хоро, блін, все. Всі, всі бажання виконують.
Такий козаче бою не давай, український козак.
Машуль, я за двор кидаю.
А наші ж завезуть туди, да?
Е, на трамвай їде там? О! Е, м-м.
Ну, таке буває іноді, да. Стоїть людинка і жопу миє, ну надо ж йому десь митися. Там дітки бігають в фонтані напроти опери.
Де? Влог?
Ну було, ну було.
Це культурне миття.
Зараз спочатку включу. Переходив дорогу, мужичок стояв. Ну він відкритий світу. Максимально. Це прям, це прям от пішохідний. Сам пішохідний.
Він чекав тебе.
Спеціально в колі чекала. І такого кола оцих капличок і починається потім такий знаменитий цвинтар. І наш Личаківський заснований в тисяча сімсот вісімдесят шостому. Знаєте, оце в нас перший був Івасюк наш, і він.
Я, як обично, починаю.
Каже, не, не накидываемся. Не.
А чого у нас минулий раз?
Якось, ну, пробачиш мені на нині чи ні?
Ну, зайдеш ще раз до нього, добре?
Добре, я зайду, я зайду.
Все, молодець, ставай назад до строю. Вадим, ти яке мав завдання?
Так. Нагадати всім, що дуже сліпять ліхтарики нас.
Та ходи, ходи сюди. О, ліпше погасіть, бо
Та, ви ліхтарики ліпше погасіть, бо то ми.
Ну.
Як хорошо, що цей раз за контент Аліна отвечає.
А чому ми так не робимо?
Як ви гарно сказали, дякую.
Да. Коротше, у мене вечеря, мені просто всі поскидали частину своєї, своєї вечері, і це тепер моя вечеря.
Може тобі борща?
Як собаці в миску.
Борща тлі?
Може, ти да?
Тарілки схожі.
Саша, не можна пити одну налівку другий раз.
Ця жінка казала, що не треба напиватися сьогодні.
Я чула, тільки надо. Браво.
Скільки там
Що це таке випало? Що це? Я далі не п'ю, якщо воно далі ще крепче, то... Ну, якесь імбірне чи лимон.
Ти розспівалася?
Мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі.
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Я без тебе всі дні
Я без тебе всі у полоні печалі, десь у лісах ти чар зілля шукаєш.
може ти На трьох взяли бітка, і ніхто його, блядь, не їсть.
Люда, успокойся. Що ти приїбалася до дитини?
Це я дитина.
Вчора ти була мамка, а сьогодні я.
Я оцей.
Каже, не бери більше налівки. Хочу і беру, мені вже двадцять п'ять років, мама.
Для чого нас ким? Там в кадрі буде тільки мій нос.
Да, і мій.
Ще й з вспишкою, блядь.
Подождіть.
Хто складе компанію Роману?
От,
Аліна.
Аліна!
Та Аліна, блін, мощний боєць.
Я в шокі.
Вона вчора ж тільки випила і нормально була.
Аліна темна лошадка. Воу!
Ми таких любимо.
Він робить так само, як я.
Серветкою не закусують.
Хто буде платить? Кому гроші скидувати?
Я заплачу.
Дивись, Аліна випила, геть навіть не защурилась.
Дивись.
Склік.
Так, берем.
Ні, не беру.
Опа.
Я буду тільки одне пиво, щоб не напитися.
Не берем.
Одне?
Я візьму два, якщо що, одне додому заберу.
Один пак, ти хотіла сказати. Вона буде один пак.
Так, кожен бере.
Вона буде один.
Це вони так довго з Криївки йдуть?
Можеш розказати цю історію?
Конечно, бітаргін, отака ампулка з двох сторін ламається.
Давай.
Пер- Перший кадр в історії, другий кадр Маріна в історії, який надо бітаргін. Бітаргінчик з одної сторони ламається.
Над ротом.
М- М- Маріна, як ця, як маленький пінгвін маму чекає. Да?
Орленок.
І отак над ротиком друга ламається, і опа, і бітаргінчик уже есть.
І як в суху землю.
Все, і хорошо. Ну.
Помогло?
Так, е, це, помощник, то
Зізнавайся, ти взяла собі мексиканця?
Ну, походу, да, я не знаю, що мені там взяли. Я дала команду, ідіть, візьміть. Люди щось пішли брати. Ну.
А ти?
Я їбу.
А ти?
Я п'ю воду.
Вона п'є. Що, чекай, давай скажи ще раз.
Я, я чувак зі Львова, я кажу, чому не можна шуміть, а інші не шумлять? Вони просто беруть і сплять. Хто так робить?
Хто так робить?
Хто так робить, блядь?
Ну чому вони сплять?
Що произошло? Що я...
Рома каже, я чувак зі Львова. І далі ви пропустили все.
Йдемо в секс-шоп.
Хорошо, я пообещала восьмий Б, пожалуйста, постройтесь, встаньте, щоб я щас не ловила вас по всій площаді, не збирала, не запихувала в таксі.
Можна бетаргіна чуть-чуть
Де, де ті дві двоє ділися?
Я нічого не пила, бетаргіна не раз.
Рома, восьмий Б, блін, ви що, достать мене рішили? Так, внимание, почекайте, три секунди, значить, Маріна.
А, буде повторне розливання ампули в рот?
Нет, нельзя.
А що ні?
Так, Маріна, ти ніде не, не, не розтікаєшся по столу. Аля не ріже собі пальці. Ти щас не п'єш нічого, ти просто стоїш рівно.
Я йду просто в секс-шоп.
Ти ідеш бистро по лестниці, а не як вчора, не бісиш мене. Ти, ай.
Поняв? Ну, просто.
Аля!
Спасибо за воду, бо я би випила більше, ніж усі.
Аля!
Вибачте, смішно, вона каже, спасибо за воду, ребята.
Бо я би здохла, якщо б я випила.
Аля, Городецька чи Городоцька?
Городець.
Городе сто шістдесят.
Городець.
Оцієї пісні.
Є, да, трошки таке легеньке ощущення.
А, до речі, я дуже давно не чув.
Пашотик. Ой,
Так, е, восьмий Б, ви всі сіли?
Всі сіли, всі.
Да.
Перерахуйтесь на один, два.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Перший, другий.
Нас було сім.
А я як королева спать.
Циц, мовчи, все, всі.
З'їбала бетаргіна так хорошо.
Аліна!
Питання, ти комусь робив інтимний масаж? Рома каже, ну якось до мене заходив сусід.
Мене змусили.
Маріна тупо в отрубі.
Ніхуя собі.
Маріна вже, блядь, спить. Вона там, вона під Аліним світером, укрилась Аліним світером. Вона вже спить, але як тільки вона почула в'їбать.
Бухарь? Кто бухарь? Я бухарь.
Я не сплю, я просто слухала закритими глазами.
Опаньки, давай, объясняй.
Що таке букака?
Ну это когда э, ты вот так вот э, стоишь, а тебе соседи вокруг тебя столпились и на лицо тебе кончают.
Да.
Е, заходить чувак, я стою, він мені до, він такий хуяк, до мене звертається: "Дівчина, візьміть квіти". Я беру квіти, кажу: "Я хлопець", він каже: "Я вибачаюся". До речі, все, що я снимал, все было горизонтально.
Пальмочка.
Но, но я никогда не снимал
Поняла, як я всіх?
І потім Аля така, Аля, ти смонтировала там, да?
горизонтально. Та
Все? Коротше, поки вони всі хавали яйця, я пішла на риночок і я купила собі мільйон і одну силянку е, по двісті п'ятдесят чотириста гривень. І тепер я дуже довольна. Бо мені мало було однієї, мені треба було всі взяти, весь ринок. Ти знімаєш мене на нуль п'ять, у мене великий ніс. Дивись, які гарні, дивись. А ось ця, мені здається, дуже мені личить. Не знаю, як ви, але на ринку мені всі сказали, що мені дуже личить, надо брати, і я така, надо брати. Ой, ця особливо.
Аля, тобі так личить.
Мені так гарно волосся.
Якщо б я брав кожен раз, коли мені так кажуть,
Ну я би не вірила людині з такою зачіскою, звісно.
Ну я, я тобі вірю, тому що ти не продаєш їх.
в мене б не було грошей.
Що?
Просто коли кожен раз тобі продавець каже, що тобі це личить, і ти це береш,
То ти молодець.
ні, ну тобі це личить.
Вчасно сохранився.
Знаєте що? Мені здається, що мені личить. Мені дуже сподобалось. Лер, мені личить?
Тобі личить.
Личить, е, підходить під шарф, колір волосся і пальто.
Лера мене ігнорить. Да. Я, я обмотаюсь ними всіма. Маріна, я не хочу твої яйця. У мене є свої.
Можна голосніше?
Кажу, що у мене є свої яйця, і мені не потрібні
Бля.
Та у нас якесь класне яйце, диви,
Марінини.
Мені було добре, в мене і мої яйця мені пішли, це теж у мене ушло.
Маріну.
Сейчас, подождите, хоть поесть там.
Блядь, я, я всіх на нього.
Да, конечно, ребята. Ну вот оно, да.
О, как.
Попасти в свиням, на жаль, без бронювання столика.
А що така радісна?
Ну ми скільки раз приходили і ні разу не попали.
Бо вже закінчилося, я б таку ще в'їбала.
А, тоді просто потрібно перед приїздом бронювати.
А що це було? Автівка. Це, це... Як вам поїздочка?